Либідь в бетон. Кличко не підписав петицію киян проти закриття річки в колектор. За його словами, аргументи про негативний вплив на життя містян і екологічні проблеми не заслуговують на увагу. Сумнівним з точки зору логіки є зв'язок річки Либідь із матеріальним добробутом, оскільки русло її протікання вкрай важко корелюється зі створенням осередків комерції та бізнесу. Одночасно з зазначених причин створення простору для відпочинку, прогулянок, спорту та інших видів дозвілля ускладнене на більшості із частин русла річки Либідь, стверджує Кличко. Минулого місяця Київрада ухвалила детальний план території у Голосіївському районі. Активісти стверджують, що цей план передбачає засипання частини річки Либідь, щоб облаштувати заїзди до нового Т Р Ц Ocean Mall. За даними активістів, усі витрати з розробки Д П Т оплатила компанія Terra Project, яка будує Ocean Mall і входить до орбіти бізнесмена Вагіфа Алієва. Натомість у Київраді стверджують, що частину Либіді планують забетонувати для продовження залізничного шосе, яке проходитиме по руслу річки. Чи зникне з мапи Києва легендарна річка Либідь у новому випуску «В тіні каштана»?